Є ножичок. Що сьогодні у нас за автомобілі? Ану, показуй сюди мені. Нові Hot Wheels, да?
Да.
Ух тишка, там скільки їх? П'ять? Ану, покажи ще раз. Сюди. Ось так. Нові Hot Wheels.
Один, два, три, четыре, пять.
Так, це ти порахував. Один, два, три, чотири, п'ять. Розкривати уже? Ти готовий? Да? <laughs> Я готовий. Тато візьме обережно ножичок. Розкриваємо коробочку. Діставай. Ох, а ну. Дві ти дістав, да?
Да.
Ось така у нас одна. Ось така. Така. Всі п'ять ти дістав, так? А ну тепер виставляй їх сюди. Ось сюди в лінію виставляй. І будемо дивитися кожну, да? Всі швидкі? Mark, ти щасливий? Радий, синочок?
Да.
Угу. Так, подивимося, що у нас тут за Hot Wheels такий. Mesh It Go якийсь. Mesh It Go, бач? Така блакитна, да? Це у нас хто? Так. Це у нас Родстер Байт якийсь, да? Так, ось це сюди. Це у нас хто? Цікаво. Drone Duty. Так, цю. Группу якийсь, да? І цю тепер. Lightning Bug якийсь, да? Ось так. П'ять нових машин. Клас. І Маркуша буде ними гратися, да? Грайся. Запускай, як вони. А ну, їздять? Швиденько так. Попробуй. Одну. Фух, по кругу пішла, так? По колу, по колу. Ось так. Фу. Нічого собі. І ще одну. Вум, да?
Клас. І це все до колекції, правда? Кажи, зайчик. Лайк поставиш? Покажи лайк. Все? Показую лайк і йду гратися далі, да? Молодець.